Дівчат, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ще одне відео з мозаїкою. Прикраси будуть дуже цікаві, моделей небагато, але всі дуже гідні. І також декілька улюблених моделей без каміння. Першим подивимось, я вважаю, улюблений ваш комплект. Дівчата всі просто від нього в захваті. Він називається «Тотем». Є в нас сьогодні три варіанти. По-перше, комплект з сімнадцять з половиною розміром каблучки, ось таких переважно синіх кольорах, проте є ось трошки зелененького. Тут у нас бірюза, лазурит, содаліт. А ось ця жовто-зелена вставка, дівчат, я навіть не можу сказати вам, напевне, що це. Скоріше за все, це агат, дуже такого цікавого кольору. Дівчат, ці комплекти не розбиваються, оскільки, як я вже багато разів казала, кожна комбінація камінчиків є унікальною і один в один потім замовити таку не можна. Коли ми замовляємо комплект виробнику, він нам також пропонує одразу цілими комплектами, окремо замовлення не беруть, за рідкими виключеннями, коли є якісь розпаровки з камінням. Дивіться, які тут цікаві завитки на сережках підвісці зверху, в каблучці збоку. А дивіться, скажу вам по розмірах. Каблучка один на три з половиною сантиметри, довжина сережки п'ять і два і підвіска також п'ять і два сантиметри. Діаметр ось цих верхніх завитків один і два сантиметри. І за вагою роздивимось. Сережки п'ятнадцять двадцять вісім грам, ось така застібка. Хто дивиться моє відео, той знає, що мозаїка вона так лімітовано приходить і досить рідко. Тому, кому подобається, часу на міркування у вас зовсім мало. Знаю, з досвідом не всім вистачає. Каблучка за вагою вісім сімдесят один грам. Дівчат, вага підвіски сім грам. А дивіться, одразу приміряю до шкіряного жгутика, дуже класно. Разом є розміри сорок шістдесят сантиметрів. Кого цікавить, пишіть. Ось таке тут вушко. Дівчат, вартість цього і наступних двох комплектів чотири тисячі дев'ятсот тридцять гривень, сто тридцять п'ять доларів. Другим подивимось комплект з дев'ятнадцятим розміром каблучки. Тут таке більш спокійне поєднання. Агати, сіренькі, зелені, трошечки ось такі блакитнуваті, і вставочки родоніту. Гармонійно дуже поєднуються все. А за вагою все те саме, габарити, звісно, ті ж. І вартість ще раз зазначу на екрані, просто роздивіться поєднання і ще раз повторюсь, дев'ятнадцятий розмір каблучки. І, дівчат, ще один комплект з двадцятим розміром каблучки, також неймовірне поєднання. Дивіться, тут тигрове око, корал, родоніт, сапфіриновий агат. Також дуже красиво і незвичайно.
Ще раз назву вартість: комплект чотири тисячі дев'ятсот тридцять гривень, сто тридцять п'ять доларів. Далі, дівчат, комплект Мадагаскар. Цього разу лише тільки один прийшов чомусь, можливо, будуть пізніше і інші. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Також дуже красиві тут агати, дивіться. Ось цей зелений колір цікавий. По вазі дивимось. Сережки дев'ять шістдесят два, застібка. Довжина сережки три з половиною сантиметри. Каблучка одинадцять дев'яносто п'ять грам. Дуже класно сидить, вона зручна, до речі. Довжина каблучки три сантиметри. Дівчат, вартість комплекту три тисячі чотириста тридцять гривень дев'яносто чотири долари. Дівчат, далі ще один класний комплект, він такий дрібніший, ніж минулі, називається «Мавка». Ось цей сет з вісімнадцятим розміром каблучки, центральна вставочка родоніт, також є агати різні. І ось такий червоненький сердолік. А сережки за вагою дивимось вісім вісімдесят один грам, ось така застібка. Півтора на два з половиною сантиметри розмір сережки. Каблучка п'ять вісімдесят дев'ять грам. І класна ціна у комплекту дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Дівчат, я тільки що переміряла, ось цей комплект краще на сімнадцять з половиною підійде, на бірці вісімнадцять трошечки мало мірить. Хоча ось в цьому трошки навпаки, сімнадцять і п'ять на бірці, по факту десь сімнадцять і сім, сімнадцять і вісім. Можна навіть на вісімнадцять спробувати. А синьо-зелене поєднання камінців, малахіт, содаліт, лазурит. Класика. За вагою, габаритами, ціною все те саме. Ще раз називаю дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Далі, дівчат, є в наявності дві пари сережок Махаон при вушці з рожевим кварцем. В житті камінчики середні за насиченістю, дуже гарненькі. За вагою шість дев'яносто вісім, ну близько семи грам, на англійській застібці. Часто дівчата питають таку лаконічну якусь модель і неважку, ось класний варіант. Діаметр півтора сантиметри. Вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. І ще ця модель є у збільшеному варіанті з такою підвісною частинкою, десять грам за вагою. Існує взагалі каблучка до цих сережок, така цікава, оригінальна, грандіозна. Я її показувала раніше. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото, але вона під замовлення. Довжина цих сережок чотири з половиною сантиметри і вартість тисяча триста дев'яносто гривень тридцять вісім доларів.
А ще, дівчат, хочу вам показати декілька позицій, які будуть на розпродажі. По-перше, ось такі класні каблучки «Слава Україні». Є розміри на шістнадцять з половиною, на вісімнадцять і на дев'ятнадцять. Вони на піврозміру мало мірять, на бірках трошки інакший розмір. За вагою близько чотирьох грам вони, оксидоване срібло, ширина шість міліметрів і акційна вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів, стара ціна сімсот сімдесят гривень. Наступна позиція на розпродажі ось така каблучка з крильцями, три вісімдесят дев'ять грам вага. Тут розмір вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять, приблизно так, трошечки можна відрегулювати. Акційна вартість всього чотириста сорок гривень, дванадцять доларів, стара ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. І остання каблучка, вісімнадцять з половиною розмір, два сорок чотири грами вага. Цікава така модель базова. Ширина сім міліметрів і акційна вартість всього чотириста гривень, одинадцять доларів. Дівчат, і на кінець я залишила ваш улюблений комплектик, каблучки Богема і браслети Шанті. Це не комплект, проте минулого разу ми з дівчатами саме такими поєднаннями і відправляли. Дуже гарно поєднується. Глянцеве срібло – це завжди дуже красиво. Розміри каблучки є сімнадцять з половиною, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. За вагою вони всі дев'ять дев'ять з половиною грам. Елегантна дуже модель. Ширина один і вісім сантиметрів. І вартість у них тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Так, і тепер по браслетиках. Дивіться, є три штучки в наявності. Вони за вагою сімнадцять з половиною, і зараз на інших гляну. сімнадцять, і ще один, сімнадцять сімдесят три. Ну, тобто приблизно сімнадцять грам вони всі важать. Є в мене їх три штучки, дівчат, я їх трошечки замацала, не звертайте увагу, вам прийдуть вони в найкращому вигляді. Дивіться, начебто одна модель, проте є ось один ширший браслетик, а ці два вужчі. Дівчат, дуже класна модель, розмір можна регулювати, але ось цей браслетик, він спочатку йде на більшу ручку, ну, сантиметрів вісімнадцять-дев'ятнадцять точно, може навіть і більше, і плюс можна розкрити. Дівчат, саме у цього браслету ширина майже три сантиметри, у наступних двох трошечки вони вужчі, я скажу. Наступні два браслетики, вони за шириною десь два і три сантиметри, на меншу ручку десь сантиметрів сімнадцять. Проте, знову ж таки, можна регулювати розмір, зменшити або збільшити. Всяка краса. Цю модель ми також дуже любимо, давно замовляємо. І вартість у них дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!